Переберія. Є час, коли можна бути не собою, і за це не сварять. Цей час зветься переберія. Переберія – це перевдягання на Маланку, на щедрий вечір, коли люди міняли обличчя, голоси, ходу, не для сміху лише, для очищення. Одягали маски – коза, дід, чорт, циган. Заходили до хат, шуміли, жартували, перевертали звичний порядок, бо рік мав початися із перевороту. Переберія давала людині змогу скинути себе старого, стати іншим, хоч на ніч, а зранку повернутися чистішим. Іноді, щоб лишитись собою, треба побути кимось іншим. Наші це знали. Слово від перебратися, змінити не тільки одяг, а стан. Коли переберія кінчалась, маски знімали, і рік починався по-справжньому. Переберія – то ніч, коли світ дозволяє тобі змінитись. Наприндець. Є у хаті мить, коли двері ще холодні від зими, а доля вже стоїть на порозі, бо перший, хто зайде з зерном, не просто гість, на Поділлі його звали наприндець. Наприндець – то перший засівальник у хаті, від нього залежало все, чи буде врожай, чи буде згода, чи буде хліб на столі. Казали просто, який наприндець, такий і рік. Не кожного пускали, дивились, щоб був здоровий, роботящий, з доброю славою, бо якщо перший зайде непутящий, то й рік міг піти шкереберть, а добрий наприндець – то як благословення, що прийшло ногами. Тому на Поділлі на принця чекали, не кликали, але сподівались, бо вірили, щастя не кричить, воно тихо заходить першим. Слово наприндець діалектне, подільське, від прийти першим, напрямку, наперед. У ньому чути поспіх, але й відповідальність. І нині, може, ніхто вже не рахує засівальників, але все одно ми чекаємо когось першого, першого слова, першого кроку, першого добра. Бо наприндець – то не про зерно, то про те, з чого починається рік. Вертеп. Кажеш вертеп, тепер усі думають про різдвяну шопку з Марією, пастушками і зіркою. А колись вертеп – то був цілий театр, театр на колесах, що приходив до хати швидше, ніж ранок. Хлопці ходили селом із тим вертепом, співали, сміялися, розігрували сценки, і кожна хата чекала їх, як добрих гостей, бо вертеп – це не просто забава, то було дзеркало села, і Бог народжувався, і чорт кпив, і люди впізнавали самих себе. Але цікаво інше, слово «вертеп» ще давніше означало печеру. Кажуть, що саме через те народження Христа в печері стало першим вертепом, і тому тепер, де б він не стояв, у хаті, у школі чи в театрі, вертеп завжди лишається місцем, де народжується світло. Вертеп – то коли темна ніч, але світло все одно знаходить собі шлях. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Засіпка. Новий рік починався не з побажань, а зі жмені зерна. Це була засіпка. Засіпка – зерно для посівання, не випадкове, найкраще. Його готували заздалегідь, сушили, берегли.
Засівальник заходив у хату і розкидав зерно по долівці, по кутках, бо дім теж поле. Що впаде першим, те й піде далі, тому засіпка була не грою, а відповідальністю. Майбутнє не приходить саме, його засівають, навіть якщо це лише жменя. Засіпка – відсипати, але з префіксом, який означає початок. Після посівання зерно змітали, а віру лишали. Засіпка – це надія, кинута у землю. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.